Станом на 31 жовтня 2024 року на території Лозівського району трапилося 871 пожежа, що на 604 пожежі більше, ніж у 2023 році. На пожежах загинуло 10 осіб, в тому році 3 особи. Травми отримало 5 осіб, в тому році 1 особа. За останні 10 місяців спостерігається зростання кількості пожеж, що викликане різними факторами, серед яких особливу увагу слід приділити пожежам в екосистемах. Це горіння сухостою, стерні, чагарників, що становить 90% від загальної кількості пожеж – 714. Загальна площа пожеж склала приблизно 520 гектарів. Основна причина виникнення пожеж пов'язана з джерелом запалення вогневої дії – 90% від загальної кількості пожеж. На пожежі в побуті припадає близько 5-7%. Найпоширенішою причиною виникнення пожеж є коротке замкнення електромережі, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів та порушень правил монтажу електроустановок та електромереж. Одним із прикладів є нещодавній випадок пожежі в квартирі, де вогонь спалахнув через коротке замкнення електромережі. Пожежа виникла вночі, мешканка спала. По прибуттю рятувальників було встановлено, що відбувається горіння квартири на площі 30 квадратних метрів. Внаслідок перегріву проводки в холодильнику, який розміщувався на кухні, почалося загоряння, яке швидко поширилося в кімнаті. Мешканка встигла вчасно евакуюватися. Пожежна охорона прибула на місце події у найкоротший термін, проте вогонь завдав значних пошкоджень майну. Також незабаром починається опалювальний сезон. Насамперед важливо забезпечити безпеку наших домівок та запобігти виникненню пожеж. Всі печі та інші опалювальні прилади повинні бути ретельно перевірені та відремонтовані. Несправні пристрої не повинні допускатися до експлуатації. Очищення димоходів та печей від сажі є критично важливим етапом, який необхідно виконувати не лише перед початком опалювального сезону, а й протягом нього. Під час експлуатації пічного опалення є ряд заборон, яких необхідно дотримуватися. Не можна залишати печі, що топляться, без нагляду. Не слід сушити чи складати на печах одяг та інші горючі предмети. Дотримуючись цих простих, але важливих правил, ми зможемо забезпечити безпеку наших домівок та уникнути трагічних наслідків. Інспекторський склад Лозівського районного управління закликає всіх бути уважними та відповідальними під час підготовки до опалювального сезону.